Коли ми недооцінюємо себе, ми начебто ходимо в взутті, яке, знаєте, на два розміри менше. Пальці тиснуть, вони скрючені, все болить, довго пройти неможливо, потрібно відпочивати, ми виснажуємося. А все, що потрібно зробити, це умовно купити взуття свого розміру, ходити в задоволення і бути щасливими. Тож життя там, де ми цінуємо себе, воно просто сяє усіма барвами. В ньому більше досягнень, більше енергії, більше класних людей, більше хороших подій відбувається. І відчуття в цьому житті кращі. Цінуйте себе, шановні пані і панове, бо ви того варті. Якщо вам відгукується це відео, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, ну і, звісно, коментуйте. Кожного разу я з нетерпінням чекаю на ваші коментарі, щоб зрозуміти, наскільки вам відгукується те чи інше відео, і щоб зрозуміти, чим іще можу бути для вас корисною. Тож коментуйте, будь ласка, і надсилайте це відео своїм друзям і знайомим. До зустрічі!